Дивився цікавий ролик про тропічне какаду. Воно таке кумедне. Якщо ти говориш про птаха, то правильно кумедний какаду. Це ж він. Ні, какаду – це папуга, отже, жіночого роду. Правильно, кумедна какаду. Як правильно? Кумедне какаду, Кумедний какаду. Або кумедна какаду. Ти дізнаєшся на цьому уроці. Спробуй утворити форми слів автобус, метро. Перевір. Що? Автобус, метро. Чого? Автобуса, метро. Чим? Автобусом, метро. У чому? В автобусі, у метро. Слово автобус змінюється за відмінками, отже, є змінюваним. Слово метро не змінюється, таким чином є незмінюваним. Незмінювані іменники не змінюють своєї форми та складаються лише з основи. До них належать іншомовні слова з кінцевим голосним а, боа, бра, о, кімоно, лото, е, є, кафе, ательє, і, и, ї, колібрі, поні, у, ю, шоу, барбекю. Етикетні означення жінки, що закінчуються на приголосний або і: міс, мадемуазель, пані. Жіночі прізвища, які закінчуються на приголосний та о. Лідія Лебідь, Дарина Костенко. Рід незмінюваних іменників визначається за певними правилами. Почнімо з назв істот. Назви осіб мають рід відповідно до статі. Денді – вишукано і модно одягнений чоловік. Тореро – учасник бою биків. Мачо – енергійний, мужній чоловік. Іменники чоловічого роду. Мадам, леді, пані. Іменники жіночого роду. Назви тварин належать, як правило, до чоловічого роду: шимпанзе, фламінго, марабу. Але у деяких іменниках можливе розрізнення статі, наприклад, кенгуру, колібрі. Зверни увагу. Назви риб належать до жіночого роду: івасі, путасу. Цеце – кровососна муха, також належить до жіночого роду.
Незмінювані іменники назви неістот належать, як правило, до середнього роду: шосе, авокадо, безе, євро, какао. Зверни увагу! Назви мов бенгалі, гінді належать до жіночого роду. Назви вітрів сироко, торнадо та сирів сулугуні, брі належать до чоловічого роду. Деякі інші назви, зокрема авеню – вулиця, броколі – капуста, салямі – ковбаса, боржомі – вода. Іменники жіночого роду. Барбекю – різновид шашлику, багі – гоночний автомобіль. Іменники чоловічого роду. Незмінювані іменники власні назви мають рід відповідно до роду загальної назви – місто, країна, острів. Наприклад, екзотична Чилі – країна, жіночого роду. Затишний Капрі – острів, чоловічого роду. Дивовижна Міссісіпі – ріка, жіночого роду. Мальовниче Баку – місто, середнього роду. Зверни увагу! Як визначити рід складних іменників з одним незмінним компонентом? Наприклад, іменник «жар-птиця» складається з двох слів – незмінного «жар» і змінюваного «птиця». Немає кого. Жар птиці. Милуватися ким? Жар птицею. Рід цього іменника визначатимемо за родом відмінюваного слова «птиця». Отже, жар-птиця належить до жіночого роду. Згрупуй слова за родами. Перевір. Іменники чоловічого роду: мосьє, торнадо – вітер, поні, ему. До жіночого роду належать іменники мадам, івасі – риба, боржомі – вода, Міссурі – ріка. Іменники середнього роду: олів'є, манто, радіо, делі – місто. Тобі все вдається. До поданих іменників добери прикметники. Утвори словосполучення і запиши. У дужках зазнач рід іменників. Наприклад, канапе – маленьке канапе, середній рід. Перевір. Смачне капучино – середній рід. Солодке ескімо – середній рід. Свіжа броколі – жіночий рід. Соковите манго – середній рід. Овочеве рагу – середній рід.
Корисний сулугуні. Чоловічий рід. Гаряче какао. Середній рід. Картопляне пюре. Середній рід. Солона салямі. Жіночий рід. Ягідне суфле. Середній рід. Зверни увагу! Іменники пальто, ситро відмінюються за традицією і належать до середнього роду. Повернімося до любителів екзотичних птахів. Какаду – це незмінюваний іменник, що називає істоту. Назви тварин належать до чоловічого роду. Отже, правильно.
Кумедний какаду.
Тепер ти знаєш, як визначити рід незмінюваних іменників. Запам'ятай, незмінювані іменники складаються лише з основи. Незмінювані іменники назви осіб мають рід відповідно до статі. Назви тварин належать, як правило, до чоловічого роду – какаду. Але у деяких іменниках можливе розрізнення статі, наприклад, колібрі. Назви риб та мухи цеце належать до жіночого роду. Незмінювані іменники назви неістот належать, як правило, до середнього роду – авокадо, безе, какао. Зверни увагу! Назви мов та деякі інші слова належать до жіночого роду. Назви вітрів та деякі інші слова належать до чоловічого роду. Незмінювані іменники власні назви мають рід відповідно до роду загальної назви – місто, країна, острів.
Став уподобайку.
Стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!